А от про першу вегетаріанську їдальню в Одесі ніхто ніколи не розказував, крім шведів. Не згадували з одної простої причини, тому що всі співвласники цієї їдальні, це були ті самі люди, які заснували товариство «Просвіта» в Одесі в 1905 році. Це ті самі люди, які пізніше в Одесі, коли в 1917 році в Одесі воювали за Українську Народну Республіку. Розумієте, це ті люди, якщо про них говорити, то руйнується міф, що Одеса була...
Завжди проросійська, ватна.
Це українська Одеса, українська вегетаріанська Одеса, розумієте?
Так. Хто би міг подумати, що такий буде гарний взаємозв'язок між людьми, які обирають здорове рослинне харчування, і правильні погляди <laughs> політичні.
Так, і один з засновників, наприклад, першої вегетаріанської, ну, я не знаю, першої відомої історично, перша відома історично вегетаріанська їдальня в Одесі був пізніше, він був лікарем, він мав власну практику, Ігор Луценко.